Ми долоні здіймаєм до неба, і слова наші будуть почуті.
У такі непрості для України часи підтримка Збройних сил стає обов'язком кожного громадянина. Відгукуючись на цей заклик, Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія провела благодійний захід під символічною назвою «Ритм незламності». Захід відбувся у співпраці з відомою волонтеркою Наталією Гончаренко, яка з початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим військовим. Особливістю цьогорічного концерту стала його присвята пам'яті Євгенії Хоменко, волонтерки та засновниці фонду «Доброї волі». Минулого року саме вона була співорганізаторкою цього заходу. І сьогодні академія продовжує її благородну справу, вшановуючи її внесок та відданість волонтерському руху.
Сьогодні у нас подія, яка з багатьма сенсами. В першу чергу ми назвали наш благодійний концерт за ініціативи працівників колективу «Ритм незламності». Особливість в тому, що в минулому році такий концерт ми проводили у співпраці з волонтеркою Євгенією Хоменко, яка дуже рано пішла в засвіти. І сьогодні ми знайомимося і починаємо співпрацю з Наталією Гончаренко.
У межах події також відбувся благодійний аукціон, де було продано три картини. Завдяки небайдужості гостей вдалося зібрати двадцять вісім тисяч двадцять п'ять гривень, які спрямують на ремонт та придбання автомобілів для військових. Подібні заходи є не лише джерелом фінансової допомоги, а й важливим моральним стимулом для тих, хто боронить Україну. Це прояв єдності, вдячності та надії. Молодь, викладачі, митці, волонтери та всі небайдужі об'єднались заради спільної мети – перемоги та миру. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.